Привіт-привіт! Вітаю вас на подкасті «Українці в Техасі». Тут ви дізнаєтесь більше про життя в цьому штаті, а також ознайомитесь з тим, як працюють місцеві звички, правила та закони. Щоб ви не робили помилок, я вже зробила їх за вас. Ну що, поїхали? На календарі 26 лютого 2025 року, і саме сьогодні Департамент охорони здоров'я штату Техас оголосив першу смерть від кору. Першу за останню декаду. Так, кору, який було об'явлено повністю винищеним завдяки вакцинації ще у 2000 році. Знадобилося багато зусиль щодо проведення колективного щеплення в США з моменту винаходження вакцини, а саме з 1963 року. Саме тоді доктор Джон Ендерс і його колеги лицензували свій важливий винахід, який рятував життя. Процес розробки вакцини зайняв 10 років. Вакцина мала настільки високу ефективність, що вже за перші 3 роки щеплень кількість хворих на кір впала на 97%. А у 1980 році всі 50 штатів оголосили щеплення від кору обов'язковим для вступу до школи. І Нью-Йорк серед цих штатів був першим. Повернемося у 2025 рік. Від госпіталізації дитини, яку описують виключно тільки як дитина шкільного року, з діагнозом кір в місті Лабак, що на заході штату Техас, і до смерті цієї дитини пройшло менше тижня. Різкий спалах цього неймовірно заразного захворювання почався наприкінці січня, насамперед серед представників так званого менонітського суспільства. Здебільшого жертвами захворювання стали саме діти. Цей регіон знаний маленькими містами, селами, багато з них просто вимирають. І дуже важко, наприклад, заохочити працювати там лікарів або вчителів у місцевих школах, бо там банально нема де жити, немає інфраструктури і чим зайнятися. Ну, тобто ви можете собі приблизно уявити рівень життя, і більшість людей мріють поїхати в найближче велике місто типу Лабок.
Дуже часто в таких містах одні з єдиних роботодавців це є школа або лікарня. Тому коли це все закривається, зачиняється, ну, людям просто нема куди подітися, то вони переїздять за роботою кудись в інший куточок штату або навіть країни. Також варто зазначити, що саме тут найвищий рівень відмови від необхідної вакцинації саме дітей шкільного року. Справедливості заради, більшість родин, що не вакцинувалися, віддали перемогу домашньому навчанню. Знов-таки, це частково пов'язано з тим, що публічних школ навкруги просто немає, людям нема куди здавати своїх дітей. Але, тим не менш, деякі з них пішли до приватних шкіл, що на противагу публічним, якщо вони є взагалі, не потребують інформації щодо вакцинації. Так, в Техасі можна відмовитися від щеплення, назвавши, наприклад, персональні або релігійні переконання, ну або довідка від лікаря – це стандартна практика. Проте ми всі розуміємо, що навіть якщо наші діти не ходять до публічної школи, все однак ми стикаємося з іншими представниками суспільства. І, в принципі, є такі, ну, соціальні домовленості, що ми всі робимо максимальну кількість зусиль, щоб всі залишалися здоровими і щасливими. І щеплення є однією з цих, в принципі, таких соціальних домовленостей, ну, які, як бачите, деякі прошарки суспільства обирають не рятувати. Кількість хворих на кір швидко змінюється, та й, як ви розумієте, не всі жителі сільських місцевин Техасу, де почалася епідемія, мають доступ до професійної медицини, про що я казала трохи раніше. Але остання цифра, що була озвучена місцевою владою, становить приблизно від 120 до 200 хворих. Серед них майже 100 немовлят. І тільки 5 захворівших були попередньо вакциновані. Серед всіх цих людей майже 20 дітей було шпитальовано, здебільшого тому, що в них почалися проблеми з диханням або в них сформувався набряк мозку. І є також ті діти, які страждають на зневодження, бо кір несе за собою діарею, а з нею приходить і зневодження, якщо не надавати правильну допомогу дитині.
Епідеміологи називають цю епідемію кору найбільшою в Техасі за останніх 30 років. Швидко кір перекинувся і на сусідній штат Нью-Мексико, але в мене немає жодної інформації щодо кількості захворівших або що в них там відбувається, та й, в принципі, я вирішила все ж таки більше уваги віддати саме штату Техас. Однією з найскладніших задач, яка зараз повстає перед лікарями і епідеміологами, це відслідкувати переміщення і контакти захворівших, щоб повідомити про можливість зараження цих людей. Ну, в принципі, протокол такий же самий, як був на початку пандемії 5 років тому. Якнайменш одна людина з позитивним результатом тесту на кір подорожувала за кордони міста, а саме до Техаського університету в Сан-Антоніо. А разом з цим і купу ресторанів, магазинів, включно легендарну техаську мережу заправок супермаркетів Buc-ee's. Задля того, щоб мінімізувати розповсюдження інфекції, було запроваджено протокол, згідно з яким використовуються спеціальні мобільні пункти медичної допомоги, які, ну, в принципі, виглядають як автобуси з медичним обладнанням всередині. Саме там проводять тести, ну і надають медичну допомогу тим, хто хворий, але все ще не потребує шпиталізації. Допомога хворим на кір – це здебільшого ін'єкції імуноглобуліну IG, антитіл, які допомагають організму ладнати із захворюванням, і ці ін'єкції можуть тривати до 6 днів. За умов наявності якісної професійної сучасної медицини, а також за умов відсутності будь-яких захворювань на тлі, ну, наприклад, астма, кір має достатньо низький відсоток смертності, це приблизно 5%. Однак, коли проблематично отримати медицинську допомогу або майже неможливо отримати її вчасно, чи люди, наприклад, пропустили перші ознаки пневмонії, яке дуже часто розвивається на тлі саме кору, можна отримати відсоток смертності десь 20 або навіть 30%.
Та й якщо бути зовсім відвертою, не додає впевненості й той факт, що місцеві лікарі, як вони самі в цьому зізнаються, геть відвикли від випадків кору, то можуть навіть і не дати вірний діагноз. А знов-таки вчасність, вона грає велику роль тут. Бо поки відсоток вакцинованих становить вище рекомендованого мінімуму 95% населення, цього абсолютно достатньо, щоб взагалі не стикатися із кором. За тією ж логікою, в Штатах відсутнє щеплення на туберкульоз. В принципі, якщо вам необхідно все-таки отримати це щеплення, ви можете прийти в деякі центри, які мають цю вакцину, і прищепитися, якщо, наприклад, ви плануєте подорож до якоїсь країни, де рівень захворювання на туберкульоз достатньо високий. Проте це зовсім не звичайна або, тим паче, не рекомендована вакцина, щоб її тут робити. Бо настільки низькі випадки наявності туберкульозу у людей, що немає необхідності отримувати колективний імунітет. Але повернемося до кору. Нагадаю, що першу дозу щеплення від кору, а це комплексна вакцина, що зветься MMR, робиться в 12-15 місяців. Друга десь 4-6 років. Тобто діти у віці до року повністю залежать від наявності того самого колективного імунітету. Знов-таки, давайте подумаємо, згадаємо, 100 немовлят захворіли на кір. Ну, тобто ви розумієте, наскільки вони вразливі в цей момент. Також колективний імунітет націлений на те, щоб захищати вагітних жінок. Кір під час вагітності може сприяти розвитку ускладнень перебігу вагітності, провокувати передчасні пологи, а також народження плоду із низькою вагою тіла. Також в групі ризику імунокомпрометовані люди і люди з донорськими або пересадженими органами, бо вони приймають імуносупресанти. А також люди, які мають певні захворювання, з якими неможливо ніяк сумістити щеплення. На жаль, так теж буває.
Це, в принципі, працює по тому ж самому принципу, як і працюють медичні маски. Ви вдягаєте маску, щоб захистити потенційно інших людей від свого захворювання, якщо ви інфіковані. Тобто, ну, наприклад, ви йдете до когось провідати у госпіталь, хто, наприклад, тільки після операції або тільки народив дитину, ви, щоб захистити цих людей, вдягаєте медицинську маску. Так вийшло, що обидві мої дитини, обидва сини були народжені один під час епідемії грипу, а інший в розпал пандемії, то <laughs> обидва рази всі вдягали маски, щоб познайомитися з немовлятами. І я дуже рада, що ніхто не хворів і все пройшло максимально гладко. Кір передається дуже швидко і дуже ефективно через повітря або рідину. Причому він залишається в повітрі ще впродовж і на поверхнях, ще впродовж декількох годин, як там був інфікований. Тобто ви можете собі уявити, наскільки швидко воно розповсюджується. 9 з 10 людей будуть заражені на кір. Симптоми захворювання з'являються за тиждень-другий від моменту інфекції, і серед них абсолютно стандартні симптоми, які ми можемо списати або на грип, або просто якусь застуду. Це кашель, може бути почервоніння очей, нежить і підвищена температура тіла. І тільки за декілька днів з'являється характерний сип на шкірі. Найчастіше спочатку на обличчі, ну і потім він розповсюджується далі по всьому тілу. Пацієнт є заразним якраз за 4 дні до і 4 дні після перших ознак саме сипу на шкірі. Ну, тобто ви розумієте, що це той самий момент, коли здебільшого люди все ще ходять, гуляють, зустрічаються з іншими і так інфікують інших, бо вони просто не знають, що вони вже хворі на кір. Ну, скоріше за все, тільки сип на шкірі змусить, змотивує людину піти до лікаря, ну і вже, на жаль, в той момент вийде так, що, скоріше за все, ця людина інфікувала вже достатньо інших людей.
Серед небезпечних ускладнень, які несе за собою кір, окрім пневмонії, яку я вже попередньо згадувала, є сліпота, втрата слуху, набряк мозку, ну і потенційну смерть. Є і позитивна новина. Техаські батьки з дітьми зараз вишукуються у чергу, щоб отримати перше щеплення від кору. А люди старшого віку і ті, хто не отримав другу дозу вакцини, а в США це всі, хто народився до 1989 року, ну, прийшли за бустером. В зв'язку з цим губернатор Техасу Грег Еббот прийняв рішення про те, щоб відправити до очага епідемії додаткову групу епідеміологів і вакцинаційну команду. І, можливо, навіть цього буде недостатньо, і штат буде просити про допомогу. Як ви розумієте, це все колосальні витрати за рахунок сплатників податків, які можна було легко уникнути, отримавши вакцинацію вчасно. Те ж саме можна сказати і про медичні рахунки, які отримують люди, які звернулися до шпиталю або взагалі там залишилися, бо їм треба додаткове лікування і спостереження постійне. Це знов-таки гігантські суми грошей, і здебільшого вони підуть в рахунок Medicaid, Medicare, і це знов-таки за рахунок сплатників податків. Тобто, навіть якщо не дивитися на емоційну складову цього питання, а тільки фінансову, дуже раціонально, можна було уникнути просто сотні тисяч доларів, які зараз витрачаються на допомогу, отримавши те, що працює поколіннями, те, що є в вільному доступі для кожної людини. Це щеплення. Ну і так, це неймовірно сумно, що щоб люди в 21 столітті, а вже на хвилиночку чверть 21 століття пройшла, щоб люди повірили в науку, вже перевірену десятиліттями, повинна була загинути абсолютно безвинна дитина. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І, як завжди, нехай вам всім щастить та до нових зустрічей! Та-та!